Вже майже два тижні у цьому будинку на Оболоні немає теплопостачання. Це відомий будинок у цьому районі. Його називають місцеві мешканці ще кукурузою через його подібну до рослини форму. І крім того, з тринадцятого січня тут немає ще й водопостачання. От, власне, бачимо, тут є оголошення біля ліфтів, які, до речі, теж не працюють. І тут написано: шановні мешканці, ще раз наголошуємо, нічого не зливати на кухні в каналізацію. Тут не працює каналізація, і це постає дуже великою проблемою, тому що люди не можуть, власне, скористатися вбиральнею у власній квартирі. Води там також немає. Для того, аби все ж таки от зробити свої природні е, потреби, вони усі мають спускатися на перший поверх, де працює одна єдина вбиральня. І це велика проблема, тому що люди з верхніх поверхів, в більшій переважності це літні люди, вони не можуть після цього спуститися, власне, і потім піднятися до себе додому. Про це все нам розповіла мешканка цього будинку більшими подробицями. І давайте детальніше про все послухаємо далі у її прямій мові.
На сьогоднішній день у нас в квартирі е, ось е, ну, вісім градусів, вісім градусів. От каналізація у нас так її немає, тому що воно все замерше. Тут у нас піднімалися ось нечистоти. За рахунок того, що немає води, от ми на сьогоднішній день маємо такий стан, на жаль. Весь будинок ходить, всі шістнадцять поверхів ходять в один туалет на першому поверсі. Коли не працюють ліфти, немає світла, ну то воду також можна набрати тільки на першому поверсі.